І всім привіт! Любі друзі, мене звати Дмитро, ви на каналі Леніво, і сьогодні ми з вами повідкриваємо ра- танки Радянського Союзу. Контейнери, точніше. Точніше, контейнери Радянського Союзу. Купимо сьогодні з вами п'ятнадцять контейнерів, спробуємо окупитись, подивимося, чи взагалі варто їх купувати, тому що національні контейнери — це ті контейнери, які, я вважаю, варто пробувати купувати, якщо ви любите відкривати контейнери. Тому що ні збери їх усі, ні містики, ні навіть мегаконтейнери не настільки класні, як саме національні. Добре, давайте купимо з вами п'ятнадцять контейнерів, спробуємо окупитись. У мене зараз на аккаунті вісімнадцять тисяч чотириста тринадцять золота. Якщо витягнемо хоча б одну десятку, ми з вами окупаємося. А, важливий нюанс. Десятку, якої в мене немає. Ну, і якщо ми витягнемо, звичайно, об'єкта двісті шістдесят, то це не рахується, тому що я його можу купи-, викупити за сім з половиною тисяч. А якщо ми витягнемо з вами якогось К дев'яносто один, е, ну, ні, якщо ми витягнемо з вами об'єкт сімсот сімдесят сім, це буде дуже круто. Якщо об'єкт сімсот п'ятдесят два, це також дуже круто, ну, решта, то тут, ну, ви, думаю, самі бачите, які тут танки є. Добре, купуємо п'ятнадцять контейнерів і давайте, поїхали, давайте відкривати. Давайте. Перший радянський контейнер. Слухайте, це вже танк. <laughs> ІСУ сто тридцять. А я не пам'ятаю, чи вона в мене була. А ну давайте навіть глянемо, чи вона в мене була. Так, одразу подивимося. Вона в мене, ні, в мене її не було. Не було. ІСУ сто тридцять не було. Прикол. Прикол, перший танк уже є з контейнерів. Та ви що, ІСУ сто тридцять. Давайте, продовжуємо відкривати. Добре, з наступного контейнера нічого. Давайте продовжувати відкривати. Ну, як мінімум, один танк ми з вами маємо. Звичайно, це Ісус Су сто тридцять, але тим не менше. Це вже непогано. Хоча не за п'ятнадцять тисяч, звичайно ж. <laughs> десять контейнерів. Поки що не, не випадає нічого. Опа. <laughs> Об'єкт дев'ятсот сім. Та ви що? Ну, як мінімум, ми з вами окупили половину цих контейнерів. І ще й Су сто тридцять отримали. В принципі, з натяжкою це, ну, уже непогано, насправді. Давай, давай ще один танк. Камуфляж е, Хронос. Це на об'єкт А. Ну, в принципі, в мене він є. В принципі, ну, непогано, гаразд, добре. Це легендарний камуфляж, це, в принципі, непогано. На танк, який в мене є, це дуже добре, до речі, навіть. Ну, давай, давай, ну, ну, ще якийсь танчик, давай, не підведи, гра. Давай ще якусь колекційку, яка в мене є, щоб я ще п'ятнадцять відкривав. Ну давай, ну два контейнера, ну не жмись. Давай. <laughs> <laughs> Давай, останній контейнер. Вірю в тебе, давай. <laughs> Блін, ну, в принципі, з натяжкою, ну, де тут воно в мене є? Не, не це. Ось це, ну, в принципі, з натяжкою. Давайте підведемо підсумки, в принципі, нашого відкриття. Е, мені випала купа сертифікатів, в принципі, це добре, навіть дуже добре. Я зможу на них потім повідкривати контейнери. Тому це в цілому непогано. Е, що я отримав за п'ятнадцять тисяч, за сім з половиною тисяч, це коректніше буде. Я отримав камуфляж легендарний на П Т САУ десятого рівня. Блін, він не тут відкри... Да, він не тут відкривається, він тут в камуфляжах. Хронос. Це, в принципі, цікавий камуфляж, і він дуже пасує цій даній П Т. Плюс чотири до маскування. Непогано. Отак тепер наша П Т виглядає, два шість вісім, непогано, навіть дуже круто. Мені випав об'єкт дев'ятсот сім і мені випала ще Су сто тридцять. Наскільки мені відомо, давайте навіть тут, до речі, глянемо. Су сто тридцять це у нас танк восьмого рівня, і, в принципі, це новий танк. І, ну, я в мінус пішов незначний. Тобто я пішов в мінус десь півтори тисячі золота. Півтори, хай дві. Ну, тобто, в принципі, якщо, звичайно, Хронос не враховувати. Якщо враховувати Хронос, то, в принципі, непогано. Плюс ще ікси якісь нападали. Ну, тобто, в принципі, жити можна на це. Добре. М-м, ще треба десь дві з половиною тисячі знайти, так? На ще десять контейнерів. А скільки в мене сертифікатів ще є? Можливо, навіть сер... ну, сертифікат ми явно на танк десятого рівня не отримаємо. Це з... само, саме по собі цікаве, такий момент, ми його не отримаємо. Зараз я гляну, можливо, ще десять контейнерів відкриємо. шістнадцять талісманів, в принципі. Е, гаразд, добре, давайте я подумаю і до вас повернусь. Добре, народ, я подумав. Е, давайте ми з вами ще трішечки повідкриваємо контейнери. Радянських три контейнери. Відкриваємо. Давайте. Три радянських. Давай. <laughs> Мені подобаються ці контейнери, вони... Та ти що? <laughs> Непогано, слухай, об'єкт чотириста п'ятдесят два ка. Боже, національні контейнери, вони реально найкращі. Тобто. <laughs> Імба, імба, та ти що? Та... Та ти що? Як це працює взагалі? Імбові контейнери, просто... Та ти що? <laughs> Коротше, відкриємо ще з вами, напевне, десять контейнерів, але спочатку відкриваємо з вами три контейнери «Збери їх усі». Поїхали! Ай, три контейнери «Збери їх усі». Вони максимально відкручені останнім часом, але я вірю в те, що в них також щось може бути. Ну, тому що це «Збери їх усі». Ну, йо-моє, ну давайте. <laughs> Збери їх усі. Відкручені максимально. Не рекомендую відкривати. І я так порахував, що, ну, давайте кастомізацію просто ще повідкриваємо, чому ні? Ну, це кастомуха, кому взагалі цікавить кастомуха? Ну, от, до речі, привид випав, це непогано. Камуфляж АС це не дуже, от якби фон профілю якийсь випав, нічний мисливець. Буває. Нічний мисливець це такий собі, та, ну, а, якби фон профілю якийсь випав, було б прикольно. Зараз ми купимо з вами ще десять контейнерів і спробуємо повідкривати. Мені вже випало ще два танка. Це Т п'ятдесят чотири мод один. При... Ну, не знаю, наскільки він прикольний. І мені ще випав... Жесть, мені ще випав цей... Де, де він? Об'єкт чотириста п'ятдесят два К. Такий собі танк насправді, але дев'ятий рівень на хвилиночку. Ну, радянська техніка дев'ятого рівня, це прикольно. Тобто, ну, будь-яка техніка, яка випадає дев'ятого рівня, це прямо дуже класно. Хоті, хочу я взагалі витягти звідси собі К дев'яносто один або об'єкт сімсот сімдесят сім. Ну, ще об'єкт сімсот п'ятдесят два. Тобто ці танки, які, це танки, які я хочу витягти звідси, але не відмовлюсь від тих, які мені випадуть. Тобто, ну, навіть якщо мені випаде умовний там, я навіть не знаю, Тель чотириста тридцять два, то в принципі буде непогано. На рахунок Іса шість чи об'єкта двісті сімдесят чотири А, вони в мене продані і це просто, рахуйте, срібло випаде, тобто це не цікаво. Т сорок чотири вісімдесят п'ять проданий по подвійному прайсу, тобто я його, коли було, коли вже було оновлення, продав, але тим не менше, якщо він мені випаде, я не чекаю його, тому що мені здається, що танк такий собі. Мені так здається. Тому полюю на якісь імбочки. Давайте, дванадцять тисяч. Відкриваємо, давайте. десять ще плюс контейнерів. Можливо, докупимо, до речі, ще один, щоб нам дали гарантом сертифікат і е, шрам. Шрам це у нас на Су сто тридцять. Непоганий камуфляж. Хотів би я собі цю ПТшку мати, насправді. Ну, але, на жаль, шанси на танк і на камуфляж однакові, так що краще б випав танк. Слухайте, сипле, <laughs> сипле прямо непогано, але, на жаль, тільки камуфляжі. Ну, тобто, давай, давай, гра, ну не підкачай. Давай ще мені, щоб я окупився. Я розумію, що я сьогодні і так жирно, прямо дуже багато танків отримав, але ну давай.
Давай. Ну давай, гра, не підведи. Блін, ну що ж так не щастить? Ну, національні контейнери, вони круті. Прямо мені вони дуже подобаються. У нас залишається ще три контейнери умовних. Два контейнери. Давай, давай. Шкода. Ну добре, купуємо тоді з вами ще один контейнер. Давай, гра. Ну не підводь. Не підводь мене. Ну дай танк. Дай танк. Стоп, слухайте. Та ти що? Т двадцять два Medium ще й дали. Ох ти ж, мамо рідна. І ще радянський сертифікат. Слухайте. Це дуже вигідні контейнери. Ну, мені в будь-якому випадку мені підкручі, підкручені ці контейнери. Мені, мені здається, що вони прямо дуже підкручені. Ультра прямо підкручені. Будь ласка, сертифікат. Я тебе прошу, дай мені якусь імбу, таку, яку в мене не було, або навіть таку, яка в мене була, це К дев'яносто один. Буду вдячний. Панове, відкриваємо з вами сертифікат на радянський танк. Поїхали! Давайте, тридцять контейнерів радянських відкрив, давай мені імбу. Блін, С Т Г, ну це взагалі сльози, він в мене був, і це компенсація в сріблі. Ай-яй-яй-яй-яй, оце прям розчарування насправді. Ну, слухайте, в цілому, в цілому. А що мені випадало з цих контейнерів? Давайте ще раз підіб'ємо із тих, що я десять тисяч купив. За дванадцять тисяч. Мені з них не випало нічого, крім двох камуфляжів. Ну, таке насправді. Тобто могло насипати краще реально. Але, слухайте, ну насипало сьогодні я отримав. Давайте так, о, підрахуємо. А, раз танк. Ну, С Т Г брати не будемо, тому що це гарантований сертифікат. А, раз танк. А, потім м- два танк. Три танк. Стоп. А воно... А, я через те, що перезаходив, воно... Три танки, плюс мені ще випадав ще один раз компенсація була, і мені ще випала Су сто тридцять. Ну, слухайте, не такий результат, звичайно, якого я очікував. Тобто, ну, я думав, витягну е, щось більш цікаве з цих контейнерів, але... Але непогано, реально. Тобто, ну, умовно, я залишився при своїх, можливо, навіть трішечки прибавив. Але таке. А ну, скільки тут е, сертифікат на... Ой, е, шанс на один із цих танків, колекційний або преміумний танк, ймовірність десять відсотків.
Слухайте, десять відсотків на танк. Ну, ні, ну насправді контейнери ці хороші. Я б, можливо, ще десять відкрив, але я так не хочу продавати об'єкт. Хоча... Добре, гаразд, давайте. Тільки заради вас, але протискаєте вподобаєчку, пишете коментар і ставите лайк. Останніх десять контейнерів відкриваю, тому що об'єкт мені взагалі не зайшов, коли він у мене був. Продаємо ще раз його і відкриваємо ще останніх десять радянських контейнерів. Давайте. Поїхали! Це вже я скільки відкрив? Ну, слухайте, близько, ну, тридцять точно відкрив за сьогодні. Давай. Давай мені ще. Давай мені об'єкт сім сім сім, давай. Ну, це камуфляж. Це камуфляж, камуфляж це не файно. Давай танк. Блін. Щось відкрутка, слухайте, пішла відкрутка. Можливо, треба було зупинятись. Можливо, реально треба було зупинятись. Так зараз все в золото, рахуйте, витратив. <laughs> Ну, гаразд. Я хотів вам показати, що з цих контейнерів реально щось падає, і я, в принципі, це показав. Давай, ще один танчик. Ну давай, ще хоча б один, хай навіть самий гірший, але ну. Ну гра, ну давай. Якийсь Т сорок чотири вісімдесят п'ять підійде. Ні, не випадає, блін. Ну, в кінці насправді. <laughs> Ой-ой-ой. Треба вчасно вміти зупинитись. Добре. На цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Ось таке от у нас вийшло відкриття. Відкрили з вами. Сумарно ми за сьогодні скільки? Ну, п'ятнадцять плюс десять і плюс ще десять. тридцять п'ять, більше тридцяти п'яти контейнерів. Залишились, ну, в мінусі, звичайно. Останні десять контейнерів можна було б не відкривати, а так в цілому були в плюсі. Тому якось так. Добре. На цьому, любі друзі, в мене все. Не завжди ж мені буде підкручувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Пишіть, чи ви відкривали ці контейнери і чи будете взагалі їх відкривати. На цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!